Насіння озимого ріпаку. Гібриди з широкою лінійкою, і де це вже можна знайти. Дивіться, що саме цікаве. Є класична технологія. Це такі гібриди, як Маркус і Ламбер. Це технологія під гліфосат, під Раундап. Це технологія, при якому ми вже можемо вам давати гібрид Джордан. Це новий, це той, що по технології Сумо, тобі сульфомочевини, це Терон. І це четвертий, останній технологічний ряд, це в нас Форест, це імідазолінова група. Тобто виробник компанія Артагра, в нас анонс, і можемо вам повністю вже дати змогу, повністю давати вам можливість закупляти насіння озимого ріпаку, 1,5 мільйона насінин. Можемо вам консультувати по всім регіонам України. Якщо потрібно, тобі ж практики вистачає, компанія «Стандарт» дає вам змогу працювати по всім технологіям. Від вас потрібно тільки підписатися, зробити репост і коментувати, тобто або звернутися в шапці профілю номер телефону, або на офіційний сайт, теж в шапці профілю. Тому, будь ласка, з вами компанія «Стандарт». Це буде багато-багато сподівань на те, що ви зробите сівозміну і отримаєте якісні врожаї по компанії АВС «Стандарт» та озимому ріпаку в ваших регіонах. До зустрічі!